Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні я продовжу цикл своїх відео <laughs> про фарбування мініатюр. У мене в коментарях запитували, що робити з фігурками з чорним ґрунтом, або що можна зробити на чорний ґрунт. І сьогодні я покажу ще одну техніку – це фарбування саме від чорного. Ну, воно не обов'язково повинно бути від чорного, просто це йде від темного, і через dry brush ми робимо основу під світле. Так, і покриваємо вже якоюсь напівпрозорою фарбою зверху. Покажу я вам це на прикладі хробаків з дюни піднесення, так, пластикових фігурок. Тож, якщо вони у вас є, ви можете використати <laughs> і пофарбувати собі так само. Як підготувати фігурку до покрасу, як її ґрунтувати, я все це розповідала в минулому відео, тож, якщо що, переходьте ось тут за посиланням, тут підказочка буде, я сподіваюся, що це тут. Ні, ось тут. Я думаю, що з цього боку. І дивіться, як це правильно робити. А я вам розповідаю саме про те, як зробити такого хробака. Ми повинні загрунтувати фігурки в чорний ґрунт. Після того, як вони загрунтовані, нам знадобиться базова біла фарба, саме базова, не speed paint, ні якийсь контраст, ні, базова. Це може бути army painter, Citadel або може якась інша фарба. І ми повинні тепер висвітлити нашу мініатюру через dry brush. Це метод сухого пензля. Ми просто макаємо в фарбу, не розводячи її, нічого з нею не роблячи, сухий, обов'язково сухий пензель. Мені дуже зручно робити це ось такими пензлями, так, але можна використовувати якісь пензлі з-під макіяжу, які дуже дешеві. Він повинен бути такий пухкий, так, не плаский, щоб, е, тому що dry brush ми як будемо робити? Ми будемо ось так е, робити по фігурці, так, водити пензлем дуже легко. Вона просто повинна бути така пухнаста. <laughs> Тож, а ми просто беремо а, трошки фарби, так, на суху. Якщо тільки стає у вас пензель трошки вологий, все, хай сушиться, вимивайте його, нехай сохне, і потім будете продовжувати, або берете інший сухий. І дуже сильно ми е, прибираємо надлишок цієї фарби. Хоча це більш така грязна техніка, тож тут не обов'язково прям, ну, супер е, робити обережно, тому що ми просто створюємо базу. Тож ми беремо білу фарбу, макаємо в неї пензель, е, трошки прибираємо надлишок і починаємо ось так Профарбовувати е, такі виступи на мініатюрі. Ми профарбовуємо, так, ось так у мене це все вийшло, не дуже прямо обережно. І тепер я все це покриваю спідпейнтом. Для цього я обрала оцю фарбочку, я покриваю цього хробака. Після того, як фігурка висохла, мені не дуже сподобався результат, тому що, на мій смак, хробак вийшов з дуже такими різкими тінями і якби не пісочний, як я хотіла, а якийсь такий дуже жовтуватий. Тому я просто повторила ще раз таку ж процедуру, але вже на пофарбованого хробака я знову так само покрила білим. Це довго, якщо чесно, цим драйбрашем так робити. І потім знову зверху фарбою з спідпейнтом. І так я зробила два рази. Ну, тобто, перший раз на ґрунт, потім другий раз і потім третій. І ось на третій раз мені сподобався результат. Вийшли більш такі м'які тіні. От. І такий пісочний хробак з прям такими тінями. Але мені дуже подобається результат. Вони, мені здається, як на мене, вийшли доволі натуральними. Перед фарбуванням ви можете фігурку ще висвітлити в деяких моментах такою технікою драйбрашем. Не обов'язково, що ви будете прямо все ось так робити дуже грязно. Можна ж взяти трохи фарби, висвітлити якийсь один момент, там, наприклад, обличчя. І якщо, наприклад, ви робили зенітальне ґрунтування, і у вас, ну, не дуже багато білого так вийшло, а ви би хотіли його додати, щоб там лягли фарби яскравіше. Можна собі зробити базу і завжди ось так висвітити мініатюру. І не тільки білим, це можуть бути інші кольори, і не тільки на чорний ґрунт, бо чорний дає дуже різкі тіні, і переход від білого до чорного, він дає таку різку базу. Можна використовувати, наприклад, на сірий, від сірого до чорного, або від білого до сірого, і будуть тіні не такі різкі. Дуже дякую вам за перегляд. Напишіть мені в коментарях, чи вам корисна така інформація, чи вам було цікаво, що б ви ще хотіли почути, послухати. Ось, і на цьому в мене все. До зустрічі в нових відео. Па-па!